Для особо одаренных людей, котрі люблять писати, що ви розводите людей на кошти, є таке відео. Оце вугла, до цього вугла декоративна штукатурка. А це просто звичайна дідовська піщана штукатурка. І ми за нею не будемо робити декоративну штукатурку, тому що вона закривається все меблями. І більшість людей нам пишуть, що ви штукатурку приймаєте за основу за меблями, викрашуєте, ви вимальовуєте. Ніхера ми це не робимо. Це даром не потрібно. Якщо у нас є гардероб, і ось цієї частини гардеробу, от до сюди, до котрої малярка дійшла, от до сюди, і от до цієї частини це шафи. Нахіра їх виготовляти? Це просто ґрунтується, закривається шафами. І все. І не розводиться людей на кошти, як ви пишете. Хоча пишіть, пишіть. Потрібно. А кому потрібна якісна консультація в області